Носієм влади в нормальній державі є нарід. Ця, скажімо, група людей, що ми нормально називаємо владою, це є люди, яким щось нарід поручив. Вони не є абсолютними носіями влади, вони повинні виконувати владу в імені народу. І тому, безумовно, нарід повинен дбати про те, щоби кожний член, кожний громадянин втішався повними правами, які йому належать, а з другої сторони, щоб він, будучи активним, зрілим громадянином, дбав про те, щоби влада, ця група людей, яким повірено провадити нарід, щоб вона свій мандат виконувала згідно із тим, що нарід дає, що нарід хоче дати, що нарід очікує як запевнення від тої групи людей.